Можливо, в тебе був якийсь небезпечний випадок на твоїх сесіях. Можливо, хтось втратив свідомість. Були такі випадки? І як ти стараєшся забезпечити людей?
Зроби глибокий вдих. Роби глибокий вдих. Через рот. Послухай мене. Глибокий вдих. Зроби глибокий вдих. Артур.
Я не знаю.
Це найрідкісна і найдорожча кішка в мірі. Ну, зараз у нас в Європі вони коштують десь приблизно 10 тисяч доларів. От стоїть, в мене там більше тисячі пазлів лежить на складі.
Опана.
Глибокий вдих, повний. З видохом сюди. Сюди.
Фу, як же хочеться вилізти.
І ви маєте шанс отримати ретрит, шанс прийти сюди і так само прочути цей стан.